Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Сьогодні у нас 29 вересня 2025 року. Хочу вам показати форму Калугіна Віктора Михайловича під назвою Біла акація. Принаймні ті хвостики, які тут зацепилися. Ось така ось красуня ягідка. Тут один, тут маленький, там воно маленька гроночка. Ось така біла акація. Дуже гарна ягідка. Давайте зірвемо пару ягідок. Це, звичайно, не її розмір в цьому році, ну 7,4, 8 грам. Зараз поміряємо на цукор, що вона нам скаже. З дуже приємним смаком. Кісточка вже почала зафарбовуватися. Дуже гарна така. Угу. Хоча по смаку цукру багато й немає. А що показує? Ну, в принципі, так і є. Показує 18. Ну, вона ще таке, наче як не набрала свої кондиції. Зараз знайдемо десь якусь іншу ягідку. В цьому році воно геть усе затримане. Давайте знайдемо тут, візьмемо тут з нижньої гронки. Таку невеличку. Ні, нема ще ні цукру. Це і взагалі показало 17.
Але це дуже прекрасна форма, прекраснішим мускатом. Лоза вже повністю визріла. В наступному році побачимо повний її потенціал. В цьому році вона відпочила, набралася сил. І в наступному році я переконаний, що вона покаже все, на що заслуговує. Ну а ми вже зі своєї сторони будемо старатися, щоб не допустити тих помилок, які зробили в цьому році. Що виноград, що призвело до вимерзання весняного. Все, всім дякую, хай вам щастить. До нових зустрічей!